Я доволі часто помічаю, що у людей виникає питання, а який з тестів важчий, IELTS чи CELPIP? А який легший, а який краще обрати? І в цьому відео я порівняю і розповім про плюси і мінуси кожного з них, без води і, по суті, максимально простими словами.
Wow, it's that simple.
Сподіваюся, що після перегляду ви зможете зробити більш обґрунтований вибір. Давайте спочатку розглянемо подібності між IELTS та CELPIP. Обидва тести складаються з чотирьох частин: аудіювання, читання, письма та говоріння. Тривають приблизно однаково, IELTS на 15 хвилин коротший. Вартість приблизно така ж сама, різниця – це декілька чашок кави у Starbucks. Обидва визнані урядом Канади для імміграції, і IRCC не надає перевагу жодному з них. Результати для обох дійсні 2 роки, тобто через 2 роки з моменту здачі результати тесту вже не приймаються для жодних імміграційних програм. Але цей момент уточніть, будь ласка, у вашого імміграційного консультанта, так як думки з цього приводу розходяться. Тепер розглянемо відмінності та пройдемося по кожній частині окремо. Аудіювання у IELTS триває приблизно 30-35 хвилин і складається з чотирьох секцій, і це діалог між двома людьми, діалог на побутову тему, наприклад, бронювання готелю, оренда квартири та інше. Відповіді майже дослівно повторюються в аудіо. Монолог. Говорить одна людина, наприклад, екскурсія в музеї, оголошення в університеті. Слухайте деталі та загальну інформацію. Академічна дискусія. Розмова декількох осіб, наприклад, обговорення або дискусія стосовно якогось проекту між студентами і викладачем. З'являються різні думки, потрібно аналізувати діалог. Лекція або академічний монолог. Говорить одна людина. Тема пов'язана із наукою, історією, технологіями або іншими академічними дисциплінами. Найбільший недолік IELTS слухання – це його складність через різноманітність акцентів, які відрізняються своєю вимовою, інтонацією та швидкістю мовлення.
Don't like it.
Наприклад, австралійці та британці часто говорять швидше, ніж канадці. Новозеландський акцент має незвичну інтонацію, що робить його складним для розуміння. Я скажу більше, у IELTS секція 3, академічна дискусія, може говорити декілька людей одночасно, і якщо у них різні акценти, це значно ускладнює тест.
This is not good.
Аудіювання у CELPIP триває приблизно 60 хвилин і складається з шести секцій, і це: проблемне вирішення ситуації, діалог між двома людьми про розв'язання побутової проблеми, наприклад, планування подорожі, організація події та інше. Повсякденний діалог – неформальна розмова між двома людьми, наприклад, друзі говорять про покупку авто. Потрібно визначити емоції та ставлення співрозмовників. Слухання інформації, монолог, наприклад, оголошення на вокзалі або пояснення менеджера на роботі. Запитання перевіряють загальне розуміння інформації. Прослуховування новинного сюжету, наприклад, історія про якусь подію чи проблему в суспільстві. Потрібно зрозуміти основну ідею та важливі деталі. Слухання дискусії, наприклад, дискусія між колегами про вибір місця проведення корпоративного заходу. Запитання перевіряють розуміння думок кожного учасника. Слухання точки зору, наприклад, дискусія між двома людьми із різними точками зору на одну і ту ж ситуацію, наприклад, дискусія про соціальні мережі, користь чи шкода. Потрібно порівняти аргументи та зрозуміти позиції.
У CELPIP ж, на відміну, використовуються тільки північноамериканські акценти – американський та канадський. Наступна секція – це читання.
Читання в IELTS триває приблизно 60 хвилин і складається з трьох секцій, і це: секція 1 найлегша. Це коротка стаття або огляд із загальною інформацією, тобто текст із реального життя, наприклад, інструкція або оголошення. Секція 2 середньої важкості. Більш деталізований текст із аналізом. Це може бути текст із робочого середовища, наприклад, посібник для працівників або посадові обов'язки. Секція 3 підвищеної важкості. Довга академічна стаття із складною лексикою. Це можуть бути наукові відкриття, історичні події, біографії відомих людей, соціальні або екологічні проблеми.
У IELTS немає таймера, на виконання дається 1 година, і ви самі керуєте своїм часом.
Читання у CELPIP триває приблизно 60 хвилин і складається з чотирьох секцій, і це: розуміння листування. Ви читаєте лист або електронну пошту і відповідаєте на запитання щодо деталей та тону. Аналіз схеми чи таблиці.
У цьому завданні вам потрібно зрозуміти інформацію з діаграми, таблиці чи графіку і правильно її застосувати для відповідей на запитання.
Пошук потрібної інформації. Тут вже довший текст, наприклад, газетна стаття про здорове харчування або витяг із правил користування спортзалом. Потрібно зрозуміти основну ідею та важливі деталі. Порівняння точок зору. Тут зазвичай дається діалог між двома або більш людьми, які висловлюють свої точки зору. Потрібно порівняти аргументи та зрозуміти позиції. У CELPIP на кожну секцію відведено фіксований час, приблизно 10-15 хвилин, і це допомагає краще управляти часом. Наступна секція – це письмо.
Письмо у IELTS триває 60 хвилин і складається з двох секцій. У першій секції вам потрібно описати графік, діаграму, карту або процес. Наприклад, опис графіка, що показує зміну кількості туристів у трьох країнах із 2010 по 2020 рік. Або опис процесу очищення води перед постачанням у міста. Ви маєте написати від 150 слів і більше. У другій секції вам потрібно написати есе на задану тему. Наприклад, деякі люди вважають, що онлайн-навчання ефективніше за традиційну освіту. Чи згодні ви з цим твердженням? Або рівень ожиріння серед молоді зростає у багатьох країнах. Які основні причини цієї проблеми? Як можна її вирішити? Ви маєте написати від 250 слів і більше.
У IELTS письмовий тест триває 1 годину. Тут також немає таймера, і ви самі керуєте своїм часом.
Письмо у CELPIP триває 53 хвилини і складається з двох секцій. У першій секції вам потрібно написати електронного листа у відповідь на задану ситуацію. Прикладом листа може бути ситуація, де ви відвідали ресторан і були незадоволені якістю обслуговування. Напишіть листа менеджеру ресторану, на який ви скаржитеся, і запропонуйте можливі шляхи вирішення такої проблеми. Обсяг листа має бути від 150 до 200 слів. У другій секції вам потрібно дати відповідь на опитування або висловити власну думку. Наприклад,
Чи погоджуєтеся ви з тим, що сучасні технології негативно впливають на суспільство? Поясніть свою точку зору. Або багато людей зараз працює із дому. Чи вважаєте ви, що це є кращим варіантом порівняно із роботою в офісі? Поясніть вашу точку зору. Обсяг також від 150 до 200 слів.
У CELPIP окремий таймер на кожне завдання. Також у CELPIP система підкреслює помилки у правописі та пропонує варіанти їх виправлення, як у Word.
Oh, well, that's great.
Наступна і остання секція – це говоріння.
Говоріння у IELTS триває 15 хвилин і складається з трьох секцій. Спочатку екзаменатор запитає ваше ім'я та попросить паспорт. Потім задасть питання про вас, ваші звички, хобі чи уподобання. Теми прості, щоб розігріти розмову. Відповідайте повними реченнями, не просто yes або no. Використовуйте прості, але природні фрази. Далі вам дадуть картку із завданням. Потрібно буде щось описати – людину, місце або подію. У вас буде одна хвилина на підготовку. Після підготовки потрібно буде говорити 1-2 хвилини без перерви. Екзаменатор також може задати одне-два коротких уточнюючих запитання. У секції 3 екзаменатор задає абстрактні або складніші питання, пов'язані із темою із секції 2. Ви повинні пояснити свою думку, аргументувати її та навести приклади. Питання можуть стосуватися глобальних тем, суспільства, технологій, освіти та інше.
У IELTS говоріння проходить у форматі розмови з екзаменатором, що дуже схоже на інтерв'ю. Це може бути стресово, адже відчувається як співбесіда. Також у IELTS усне тестування часто проходить в інший день, ніж решта іспиту.
Can be really, really tough.
Говоріння в CELPIP триває 20 хвилин і складається з 8 секцій, і це давання поради. Вам дадуть ситуацію, де хтось із друзів, колег або родичів потребує поради. Вам потрібно дати чітку та логічну пораду, пояснивши свої рекомендації. Підготовка 30 секунд, відповідь 60 секунд. Розповідь про особистий досвід. Вам дадуть ситуацію, відповідно до якої потрібно буде розповісти про особистий досвід. Підготовка 30 секунд, відповідь 60. Опис сцени. Вам покажуть зображення, яке ви повинні описати. Потрібно говорити чітко та детально, звертаючи увагу на людей, об'єкти, дії та атмосферу. Підготовка 30 секунд, відповідь 60.
Роблення прогнозів. Вам буде показано зображення із попередньої частини, і ви повинні зробити прогноз щодо того, що, на вашу думку, може статися далі. Підготовка 30 секунд, відповідь 60. Порівняння та переконання. Вам буде запропоновано дві опції, і вам потрібно буде вибрати один варіант та переконати співрозмовника, що цей варіант кращий за інший. Підготовка 30 секунд, відповідь 60. Вирішення складної ситуації. Вам буде представлена складна ситуація, і вам потрібно пояснити, як її вирішити. Підготовка 30 секунд, відповідь 60. Висловлення думки. У цій секції вам потрібно висловити свою думку щодо певної теми та аргументувати її. Підготовка 30 секунд, відповідь 60. Опис незвичайної ситуації. Вам потрібно уявити, що ви потрапили в незвичайну або складну ситуацію, і пояснити, що відбувається. Підготовка 30 секунд, відповідь 60 секунд.
У CELPIP немає співрозмовника, тобто весь тест проходить на комп'ютері. Ви відповідаєте в мікрофон, а система записує ваш голос. Це допомагає уникнути зайвого хвилювання.
Don't worry. We are smart.
У CELPIP всі частини проходять в один день, і говоріння є останньою частиною. І через це багато кандидатів втомлюються до моменту запису відповідей. Висновок, що ж обрати? Чесно кажучи, якби я зараз подавав заявку на PR, я скоріш всього обрав CELPIP. Особисто я вважаю, що він простіший і мені комфортніше здавати тест на комп'ютері. І зробити все за один раз, а не розбивати тестування на 2 дні. Але незалежно від того, який тест ви оберете, успіх залежить від підготовки. Ознайомтеся з форматом тестів, пройдіть пробні завдання та оберіть той варіант, який вам найкраще підходить. Якщо ви вже складали CELPIP, залиште коментар про свій досвід та з балами, які ви отримали. І що було складним особисто для вас, а що ні. Не забудьте лайкнути це відео та підписатися на канал. До зустрічі і на зв'язку!